Як Польща готується до наймасштабнішого в своїй історії військового параду? Чому в Німеччині пишуть про кризу відносин з Польщею та чи отримає Україна зброю від Азербайджану після російських ударів по енергооб'єктах країни? Польща готується до наймасштабнішого в історії параду. Він відбудеться 15 серпня у Варшаві та на півострові Гель з нагоди Дня війська польського. Цьогоріч святкові заходи стануть рекордними за кількістю учасників і техніки. В параді візьмуть участь понад 4 тисячі військовослужбовців, 300 одиниць техніки, 50 літальних апаратів та 20 кораблів. Також до святкового заходу долучаться близько сотні військових із країн-союзників. Як зазначив віце-прем'єр Владислав Косіняк-Камиш, подія має транслювати важливий сигнал на майбутнє – показати силу польського війська перед обличчям потенційної російської агресії. Про підготовку до параду читайте докладніше на нашому сайті. Німецькі ЗМІ пишуть про кризу польсько-німецьких відносин. Винними вважають обидві сторони. Так, Süddeutsche Zeitung стверджує, що в Берліна менше оптимізму щодо поліпшення відносин з Варшавою після зміни влади в Україні 2 роки тому. Після приходу до влади Туска Німеччина та ЄС зраділи, сподіваючись на поліпшення відносин, які були напруженими за правління ПІС, зазначило видання. Утім, менш ніж через 2 роки глава МЗС Радослав Сікорський ліквідував посаду уповноваженого з питань польсько-німецьких відносин. Як пише газета, на стан відносин між країнами досі впливає тема Другої світової війни та репарацій. Більше про цю тему у німецькій пресі читайте на Слава ТВ. Остання крапля для Баку. Чи отримає Україна зброю від Азербайджану після ударів по енергооб'єктах? Про це у своїй аналітичній статті на Слава ТВ розмірковує наша журналістка Марина Степаненко. Вона нагадує, що Баку досі уникав прямих військових поставок Києву, обмежуючись гуманітарною та енергетичною підтримкою. Однак останні російські атаки на об'єкти, пов'язані з азербайджанськими інтересами в Україні, можуть це змінити. Зокрема, можливості Азербайджану діяти більш впевнено сприяє тісна співпраця країни з Туреччиною. Яку зброю міг би передати Азербайджан Києву, чому Росія б'є по інфраструктурі, пов'язаній з країною, та чому для України важливе постачання азербайджанського газу, про це та інше Марина Степаненко поговорила з рядом експертів. Читайте її аналітику в рубриці «Докладно» на Слава ТВ. Погрози Трампа ввести додаткові мита на індійські товари на додачу до стандартних 25% мит можуть означати не те, що Вашингтон таким чином карає Делі за купівлю російської нафти, а те, що Білий дім намагається вплинути на двосторонні економічні відносини з Індією. В етері українського фокусу керівниця Брюссельського центру фінансів та безпеки Кінга Редловська нагадала, що Індія не єдина, хто купує й торгує російською нафтою. І, погрожуючи їй, Трамп не згадував про інші держави, наприклад, Туреччину чи Китай.
І такий вибірковий підхід свідчить про те, що, можливо, Трампу йдеться про іншу мету, про досягнення іншої цілі, а саме, як я вже сказала, вплинути на двосторонні економічні відносини.
Sygnalizuje, że być może prezydentowi Trumpowi chodzi o inny cel, osiągnięcie innego celu, mianowicie, tak jak powiedziałam, wpłynięcie na te bilateralne stosunki ekonomiczne. Tak jak pani wspomniała,
Експертка підтвердила, що потенціал торгівлі між Індією та США дуже значний. Тож те, чого Трамп хоче досягнути, погрожуючи Індії додатковими санкціями, це ліпша угода для США. Які наслідки для індійських компаній можуть мати вторинні американські санкції, читайте в коментарі фінансистки на Слава ТВ. Наразі це все. Більше новин читайте та дивіться на майданчиках Слава ТВ, на сайті, в Ютубі та в соцмережах. Побачимось!